Нове постачання японських міні-тракторів на майданчик в місті Одеса. Відкриваємо контейнер і оглядаємо моделі. Сьогодні буде трактор з фронтальним навантажувачем і, трохи забігаючи наперед, з кабіною. І прийшов один трактор з розкидачем міндобрив. Далі покажемо теж його. Перший трактор Янмар А Ф вісімнадцять. Модель з механічною та реверсивною коробкою передач та трьохциліндровим вісімнадцятисильним двигуном. Саме цей ще й з підсилювачем керма. Ціна такого шість тисяч чотириста умовних одиниць. Всі фрези вже вивантажили і продовжуємо знайомитись з нашими тракторцями. чотирнадцятисильний Янмар К Е чотири. Бюджетний малючок для ваших невеликих потреб. Ціна з ґрунтофрезою чотири тисячі сімсот доларів. А цей найбільший з моделі Асті Кубота А сто дев'яносто п'ять. Трактор на дев'ятнадцять кінських сил, має трьохточку, плаваючі режими навіски, оберт на місці та ще багато цікавих та корисних функцій. Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Кубота Ж Л двісті сорок один. Це двадцятип'ятисильний трактор з гідравлічною коробкою передач. Має реверс, довга база і з ґрунтофрезою коштує вісім тисяч шістсот доларів. А ще давненько ми не отримували таких янмарів моделі F. Цей двісті тридцять п'ятий на двадцять три кінські сили. Коробка передач механічна, по позначках видно гідропідсилювач керма в комплектації, а вони, до речі, часто бувають і без нього. І буде він коштувати шість тисяч п'ятсот доларів. І таких Mitsubishi також давненько не було. Це М Т двісті сорок шість. Двигун чотирьохциліндровий, трактор двадцятичотирьохсильний. Коробка передач механічна з реверсом. Ціна сім тисяч шістсот доларів за комплект з фрезою. Янмар А Ф двадцять шість на двадцять шість кінських сил. Коробка саме в цьому гідравлічна з чотирма діапазонами. І також є реверс всіх передач. Ціна вісім тисяч шістсот доларів.
А це Kubota джі ті вісім на двадцять шість кінських сил. До речі, саме до нього ми і отримали розкидач міндобрив, тому він і буде йти в комплекті. В планах теж дообладнати ґрунтофрезою. Коробка передач проста, механічна, є підсилювач керма. І коштує він вісім тисяч триста доларів. Янмар еф двісті тридцять. Цікава середньобазова модель трактора. Має двадцять три кінські сили, коробка передач механіка з реверсом. Саме цей ще йде з гідропідсилювачем керма і плаваючою навіскою. Наступний тракторець Янмар ер ес двадцять сім на двадцять сім кінських сил з механічною та реверсивною коробкою передач. Ціна такого дев'ять тисяч триста доларів. А це перший трактор з кабіною, ще й з фронтальним навантажувачем. Кубота джі ел двісті. Цікава, до речі, комплектація та ще й фреза в комплекті. Ціна такого буде одинадцять тисяч умовних одиниць. І ще одна ЖЛ-ка на двадцять дві кінські сили. Кубота Ж Л двісті двадцять. Візуально теж гарно, приємно виглядає. Є підсилювач керма та механічна коробка передач. Ціна сім тисяч сімсот умовних одиниць. Ще одна кубота середньобазова на двадцять три кінські сили. Кубота джі ті двадцять три. Трьохциліндровий двигун тут встановлений і коробка передач механічна. Ціна вісім тисяч доларів. Другий трактор з кабіною і крайній на сьогодні Янмар А Ф триста десять. В кабіні, як завжди, обігрівач та кондиціонер. Трактор на тридцять одну кінську силу з гідравлічною коробкою передач. Ціна такого складає дванадцять тисяч триста умовних одиниць. І завершуємо на сьогодні все вивантаження. Кого зацікавила та чи інша модель трактора, будь ласка, звертайтесь. Дякуємо вам за перегляд. До зустрічі!